Держава зазнає мільярдних збитків, тому що підприємство-експортер у більшості випадків платить гривню, платить три гривні з одного кубічного метра проданої деревини. А підприємство-переробник, навіть якщо воно займається самою елементарною переробкою, воно може мати навантаження п'ятдесят і сто гривень. Якщо зупинити експорт, відбудеться насичення ринку сировиною, наші деревообробні підприємства моментально підуть по шляху модернізації, а модернізоване підприємство може платити сьогодні і п'ятсот, і тисячу гривень з кубічного метра. Ми маємо сьогодні такі приклади на тій же Івано-Франківщині, ми маємо е, приклади і Рожнятівського, і Калуського підприємств, які мають податкове навантаження і дев'ятсот, і тисячу гривень з кубічного метра. От. Якщо візьмемо статистику України, Україна фактично е, експортує по офіційній статистиці через державне агентство біля мільйона триста тисяч кубічних метрів, хай беремо за основу той же мільйон. Так от візьміть податкове навантаження середнє, яке може досягнути галузь на протязі півроку там п'ятсот гривень. Ви побачите, які колосальні суми втрачає кожного дня держава від цього ж експорту. Експорт кругляку знищує супутні галузі і підприємства. Що це означає? <clears throat> Не мають замовлення наші машинобудівні заводи, які існують на Україні, але вони потребують дійсно такої фінансової підпитки у вигляді оцих замовлень від деревообробки. Коли ми вивозимо ліс за кордон, ця галузь не має можливості розвиватися. Візьмемо наше, наше величезне таке серйозне підприємство «Імекс», яке виготовляє сьогодні і е, горизонтальні стрічкопильні верстати, і багатопильні, і чотирьохсторонні, і так далі. Випускають обладнання, яке сьогодні може конкурувати із обладнанням європейським. Але експорт гальмує розвиток цього підприємства. Ви дивіться, візьмемо сьогодні ті втрати, які несе держава на супутніх галузях. Вивезли за кордон один кубічний метр сировини, значить, уже не купує підприємство паливно-мастильні матеріали, значить, не йде акциз у державний кошт, не працюють системи обслуговування галузі, втрачаються робочі місця, не працюють підприємства, які завозять сюди весь інструмент, пили і так далі. Тобто кожного дня від експорту круглого лісу держава Україна втрачає не мільйони, мільярди гривень. Для відкриття одного робочого місця на підприємство з глибокою переробкою достатньо одного метра кубічного деревини. Експортуючи один мільйон метрів кубічних круглого лісу, ми вивозимо у вагонах до десяти тисяч робочих місць. Це дуже серйозна цифра, і сьогодні в умовах складних економічних умовах Україна не може собі дозволити таких речей.
Звичайно, проти нас існує серйозне лобі, і ми вважаємо несерйозні аргументації навіть тої ж агенції про економічні проблеми для їхніх підприємств у випадку введення мораторію на експорт круглого лісу. Експортна ціна деревини складає в них, хай буде максимально шістдесят три євро, по курсу двадцять п'ять це там тисяча шістсот двадцять шість гривень. От, за ці гроші ми зробимо так, як ми колись робили. Вже в нас був такий період. Ми попиляємо для агенції любі об'єми, вони продадуть вже готову продукцію і вони отримають е, економічний ефект від кожного куба більше тисячі гривень. Тому сьогодні ми звертаємося до всіх. Ми звертаємося до депутатів Верховної Ради. Ми звертаємося за допомогою і з просьбою проголосувати цей закон в сесійній залі, зупинити вивіз карпатського лісу і не тільки карпатського, зупинити вивіз лісу е, зі всієї України за кордон. Тому що ті, хто рубають ліс і вивозять його, не знають кордонів. Сьогоднішня ситуація із валютою, сьогодні досить високий курс, як євро, так і долара, сьогодні вигідно працювати. І кількість підприємств, які стали експортерами, умовними переробниками, зростає з кожним днем. Якщо, наприклад, в кварталі, в, на Івано-Франківщині в першому кварталі минулого року брали участь сто вісімдесят шість підприємств, то в першому кварталі цього року вже двісті сімдесят, а в другому триста шість. Що це означає? Збільшилася кількість переробників? Та ні. Збільшилася кількість бажаючих перепродати ліс, бажаючих заробити. А що це означає? Це люди любими судьбами, любими формами стараються здобути той ліс, погрузити і вивезти за кордон. При тому, що в нас є набагато суттєвіші проблеми. У нас сьогодні існують такі парадоксальні речі, як заборона на рубки вище тисячі ста метрів. Держава Україна дозволяє собі сьогодні утримувати так звані заповідники. Що це значить? У нас один синевирський заповідник – це мільйон триста тисяч кубів лісу. От. А ліс так, як і пшениця, він дозрів, його треба доглядати, його треба рубати, тому що дозрілий ліс, ліс, він перезріє, він впаде, він буде гнити, буде розводити шкідників, і поряд з ним будуть гинути, буде гинути здорова деревина. Держава несе колосальні втрати. Тому в цій політиці потрібен професійний підхід, ретельний підхід, розібратися, що можна, а що не можна, і е, ввести таку систему господарювання, яка би забезпечила деревообробку е, сировиною, яка би дала робочі місця, яка би зберегла легені нашої України. Оце саме головне завдання, яке ми собі ставили, коли ми прийшли в цю залу.